Щоб трохи відпочити від гастролей і приділити увагу саме столичній публіці, клубно-телевізійний хіт-парад UkTopDance розпочав серію вечірок у київському парк-клубі «Страйк». Окрім головної концепції хіт-параду, а саме двадцятки найтанцювальніших треків сучасності, столична вечірка ще й мала азіатський відтінок. Адже гості мали нагоду отримати задоволення не тільки від якісних діджей-сетів Дмитра Обрізана, Сенсея і діджея Токіо, а й вишуканої азіатської кухні, якою славиться клуб «Страйк». І все це, до речі, супроводжувалося живою грою барабанщика-перкусіоніста. Тож усі, хто планує гарно відпочити на вихідні, кому кортить відчути смак Азії та весело провести час у компанії команди М1, можуть долучитися до свята життя. Відриваємося під драйвову музику зі східними мотивами вже найближчої п'ятниці на київській вечірці Asian Party від клубно-телевізійного хіт-параду UkTopDance.